Пропоную зробити доволі просту річ. Треба зрозуміти, чи є ви фанатом серії Assassin's Creed, а далі, чи є ви фанатом старих, дійсно трушних частин, це від першої і до Unity, чи ви все ж таки фанат нових частин з лутер-дрочінням та гріндом на сотні годин. Це дозволить вам зрозуміти, чому те, що відбувається у новій частині, це просто лютий кал, якщо ви фанат старих ігор. Ну або ж зрозуміти те, що для вас знову приготували сотні годин максимально тупорогого грінду та дрочу, якщо ви фанат нових частин і особливо Assassin's Creed Valhalla. Особисто я фанат саме старих частин. Я грав взагалі в усі головні ігри цієї серії. Першу та другу частини я перепроходив по декілька разів. В Unity та Syndicate я вибив сто відсотків. І також я ненавиджу нові частини. Довбану Valhalla я таки взагалі дропнув і не проходив її до фіналу, тому що вона мене так задовбала гріндом, що я просто фізично та морально не міг більше в це грати. Мені більш-менш сподобався Assassin's Creed Mirage, тому що він був хоча б трішки схожий саме на старі частини серії, хоча у ньому ну от просто купа недоліків. Також треба розуміти те, що Core Pillars серії до моменту, коли вона перетворилась у лутер-дрочильню, були такі: паркур, соціальний стелс, це коли можна було ховатись у натовпі, використовувати місцевих ен пі сі для різних дій і так далі. Ну і звісно, що сюжет, який проходив як у минулому, так і в майбутньому. Головним героєм завжди був персонаж у майбутньому, який за допомогою анімуса поринав у спогади свого предка. Але забудьте про все це, тому що відтепер в нас чорний анігілятор у давній Японії.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну, ти бачив?
Добрий день, ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні я детально розповім вам про Assassin's Creed Shadows. Я повністю відкрив всю ігрову мапу, і це зайняло дуже багато часу. Далі я поясню чому. Повністю пройшов те, що тут названо сюжетом, а також відкрив та пройшов майже всі побічні завдання. На деякі з них я просто забив, і далі ви зрозумієте чому. Відразу кажу те, що у цієї гри є виключно один плюс. Це те, як вона виглядає. Все, більше плюсів тут немає. Тому якщо вам цікаво дізнатись, як це так я бився проти ворогів п'ятдесят восьмого та шістдесятого рівнів ще до того, як я закінчив місцевий сюжет, чому уся купа калу, ой, тобто контенту, виглядає так, наче її згенерувала не дуже розумна нейронка, ну або ж дебіл Джек, і ще багато інших причин, чому вам сто відсотків не варто навіть дивитись у бік цього проекту, тоді влаштовуйтесь зручніше і приготуйтесь виконувати Monkey Job по тупорогих паттернах від Ubisoft. Вперед! Звісно, що почнемо ми з розгляду сюжету, а точніше того, що тут видається за сюжет. Гра починається з того, що Яске, чорношкірий раб, потрапляє до Оди Нобунаги. Відразу кажу, те, що наявність Яске у цій грі – це взагалі не найбільша її проблема. Далі військо Нобунаги йде мочити місцевих повстанців, і звісно, що Яске приймає в цьому участь. Виявляється так, що ці повстанці були близькими та родичами другого ігрового персонажа Наое. Вона, звісно, що розлючена і бажає всіх замочити. У відсотковому відношенні та загалом по грі Наое – це головний герой і дев'яносто відсотків часу доводиться грати за неї. Яске – це такий собі не приший до пізди рукав. Тобто він тут є і за нього є його особливі завдання та активності, але він взагалі нахрін не потрібен. Обидва персонажі, що Наое, що Яске, є бісексуалами і можуть романсити як чоловіків, так і жінок. Сценарій та діалоги – це такий трендець, що в мене склалось враження те, що його писав дебіл Джек. У грі всього три акти та епілог. Протягом першого акту сюжет можна описати наступним чином. Наое, ти готова вбити всіх? Так, я готова, і я замочу взагалі всіх. Через деякий час. Ой, здається, я вбила когось не того. Наое, забий на це і просто завали всіх. Так, точно, я просто замочу всіх. Всі діалоги з головними сюжетними цілями протягом першого акту виглядають так. Скажи мені, де скринька? Я не скажу тобі, де вона. Ну скажи. Не скажу. Ну тоді тобі пізда. Після чого Наое вбиває свою ціль, і потім починається другий акт. І Наое різко змінюється у характері. Замість «я просто вб'ю всіх», вона раптово починає скиглити та страждати, але все одно продовжує мочити скотиняк у сортирах. Паттерн дій з головними цілями змінюється з спочатку запитання про скриньку, а потім вбивство, на спочатку вбивство, а вже потім запитання, де скринька. Майже всі головні цілі вбиваються протягом другого акту. Тому третій – це взагалі якийсь цирк та клоунада, і він весь проходиться хвилин за сорок. Загалом саме сюжет у грі проходиться ну от максимум за годин десять. Це якщо прибрати тонни грінду та згенерованого калу, ой, тобто контенту. Нічого цікавого у цьому сюжеті немає від слова зовсім. Ні про яку історичність та шановне ставлення до історії Японії тут взагалі не йде мова. Це просто дегенератський фанфік про пригоди чорного анігілятора у давній Японії та дівчини, що постійно шукає скриньку.
Щоб ви розуміли, у розмові з передостанньою головною ціллю жертва навіть висміює це, кажучи: «Блін, ти що, подолала такий шлях і вбила стільки людей лише для того, щоб зараз запитати в мене, де скринька?» І про те, наскільки тут всраті діалоги у ключових сюжетних моментах, можна вже починати робити меми та складати легенди. Чого тільки вартий момент зустрічі Наоя та Яске. Я реготав від нього наче скажений. «Ти монстр, ти вбив моїх близьких та рідних», каже Наоє. Я виконував наказ, пробач мене, каже Яске. Ні, я тебе не пробачу і прямо зараз замочу тебе, каже Наоє. Забігає хлопчик. Наоє, так ти теж монстр, ти вбила мого батька, і я тебе теж зараз замочу. Ой, ну я ж не знала, пробач мене. І все, після цього Наоє вже не бажає вбивати Яске, і вони взагалі стають найліпшими братюнями, які весело проводять час разом та регочуть. Також забудьте про анімус, про персонажа у майбутньому і так далі. Всьо, цього більше не існує. Відтепер анімус – це тупо головне меню гри і не більше. А чорношкірий Яске та Наоє – це предки самого гравця. І я не жартую, гра починається з того, що вам прямою мовою кажуть. Це спогади твоїх предків, йди, переживи їх. Тому якщо ви ще думали, що можливо вам варто пограти у Assassin's Creed Shadows виключно заради сюжету, то подумайте про це краще. Але дегенератський сюжет – це не лише одна проблема, які заважають його просто пробігти. Найбільшою перепоною для того, щоб просто пробігти по сюжету, є те, як все працює у цій грі. Як і завжди, мапа світу поділена на декілька регіонів і у кожного вказано мінімальний рівень. Наприклад, найвищий рівень регіону від початку гри тридцять п'ятий, тому всі вороги в цьому регіоні будуть мінімально тридцять п'ятого рівня і можуть бути навіть вищого. Ви легко можете натрапити на ворогів, які будуть на десять рівнів вищі за вас. Скритне вбивство взагалі не працює на скотиняк, які вище за вас по рівню, і ці вороги вбивають вас з ваншотів, коли ви граєте за Наоє. Також у певних видів ворогів полоса здоров'я поділена на секції, і з самого початку скритне вбивство здатно знімати одну або дві секції і все. Тобто навіть якщо такий ворог нижчий рівнем, ніж ви, ви все одно не вб'єте його з одного удару і доведеться вступати у відкриту сутичку. Але далі все стає ще веселіше. Я не знаю, навіщо в цьому лайні взагалі вказаний рівень регіонів на початку, тому що ані він, ані всрата прокачка не мають жодного сенсу. Справа в тому, що всі вороги у грі, а також кожен регіон автоматично скейлиться під ваш рівень. Наприклад, коли ваш рівень сорок, Кожен регіон і кожен ворог у ньому буде мінімально тридцять восьмого рівня і вище. Максимальний звичайний рівень у грі шістдесятий. Коли ви його досягаєте, кожен регіон та кожен ворог у ньому стають мінімально п'ятдесят восьмого рівня. Саме через це я бився з ворогами таких рівнів ще до того, як я закінчив сюжет. Підвищення рівня ворогів робить доволі прості речі, значно збільшує їх кількість здоров'я, те, скільки вони завдають вам шкоди, і те, скільки секцій на хелсбарі буде у елітних ворогів та джагернаутів. Щоб ви розуміли, я, маючи шістдесятий рівень та максимально прокачане скритне вбивство, міг вибивати лише половину хелсбару у елітних ворогів п'ятдесят сьомого та вищих рівнів. А зроблено ось це лайно виключно з однією метою. Оскільки у грі два персонажі з різними стилями ігрового процесу і бла-бла-бла, і звісно, що адекватний гравець буде грати за Наоє якомога більше часу, оминаючи гру за Яске, тому що лише гра за Наоє нагадує те, що це начебто Assassin's Creed, уся лажа з автолевелінгом та неможливістю вбивати ворогів з одного скритного вбивства, а також те, що вони дуже і дуже швидко вбивають Наоє, зроблена для того, щоб через ваші страждання та біль і небажання годинами повзати у тінях, лише для того, щоб не від'їхати до останнього чекпоінту, змушую вас таким чином перемикатись на Яске і грати за нього. Ігровий процес за Наоє – це майже класичний асасін. Майже тому, що ніякого соціального стелсу у грі більше немає. В усьому іншому це все те ж саме. Ходите присівши, або ж повзаєте по землі, ховаєтесь у скринях або кущах і по-тихому вбиваєте ворогів. Якщо вас помітили, то краще за все тікати нахрін, особливо коли вороги велетенських рівнів. Можливість робити подвійне вбивство жорстко змушує вас завжди мати екіпіроване танто у одному зі слотів для зброї, тому що лише так ви можете робити подвійні кіли. А от ігровий процес за Яске – це ну просте тупороге мочилово всього живого на мапі. В нього десь в два рази більше здоров'я, та він завдає в два рази більше шкоди. Також в нього більший запас хілок, і лише в нього при прокачці відкривається можливість лікуватись від вбивства ворогів, що робить так, що коли вам потрібно в черговий раз зачистити черговий аванпост з джагернаутами, ну або ж по квесту доведеться битись проти купи ворогів, краще просто перемикатись на Яске та йти відрізати кінцівки та щавити черепа ногами. Тому що якщо ви вирішите спробувати проходити такі місця за Наоє, вам доведеться або дуже довго повзати по тінях і тікати нахрін, коли вас помітять, ну або ж помирати як скотиняка і постійно перезавантажувати останнє збереження.
При всьому цьому Яске – це ну тупо імба, якому взагалі похрін на різницю в рівнях і так далі. Він в прямому сенсі анігілює тупо все, що бачить, розбиває великі двері так, наче це картон, та навіть зносить кам'яні загорожі. Але при цьому він не здатний розірвати ганчірку, не має нормального паркуру, дуже довго залазить на виступи, крінжово падає, коли робить стрибок віри і так далі. Ну тобто Яске – це максимально тупорогий танк. Бойова система у грі вкрай примітивна і зводиться до заповнення адреналін секцій та їх використання для активації спеціальних ударів. Особливо це відчутно, коли всі вороги стають хоча б сорокового рівня, тому що просте довбання зброєю, особливо з елітними ворогами, перетворюється на колупання губок для висмоктування шкоди. Тому на початку гри в це більш-менш нормально грати, але чим далі ви проходите та чим сильніше прокачуєтесь, тим сильніше все перетворюється на одноманітне та тупе використання спецприйомів по кулдауну. Звісно, що для того, щоб ви могли прокачуватись, хоча, як я вже пояснив, це все марно, бо все залишається однаковим у будь-який момент гри, Ubisoft нагенерували просто велетенську купу всратого та максимально одноманітного контенту у грі. А ще вони все це розставили по однотипному паттерну, ну для того, щоб вам, наче тій мавпі, було простіше виконувати Monkey Job. І так, почнемо. У кожному регіоні на вас чекає від одного до п'яти великих аванпостів з джагернаутами. Ви змушені їх проходити для того, щоб отримувати скілпойнти, легендарні речі та синхронізувати вежі. Один скілпойнт за одного джагернаута. Їх може бути від одного до п'яти у одному аванпості. Завжди є одна велика вежа або ж менших розмірів і завжди одна скриня з легендарним лутом. Але її дозволяють відкрити лише тоді, коли ви вб'єте всіх джагернаутів на аванпості. Далі побічні завдання, які представлені всього трьома видами. Перший – це максимально примітивні дії, які не вимагають багато часу. Другий – це збирання різноманітної срані по світу гри. Наприклад, знайди сім чайних сетів, знайди шістдесят дев'ять маленьких статуй і так далі. Ну і третій – це особливий трендець, і саме ось ці квести змусили мене думати про те, що це просто згенерувала нейромережа. У кожному регіоні ви можете відкрити по декілька кіл на ліквідацію якихось рандомних ворогів. І ось цього насрано просто до хріна. Кожне вбивство – це еталон примітивізму. Знайшли ціль, вбили, отримали два скілпойнта. Коли вбили всі цілі у колі, повертайтесь до квестодавця і отримуєте додаткову нагороду. Повторюйте це, допоки вам не стане зле.
Але ось все це стосується набивання рівнів та отримання скіл-поінтів, та цього недостатньо для прокачки перків. У Наое та Яски є показник знання, і ви змушені його прокачувати, тому що лише він розблоковує нові перки, на які потім потрібно витрачати скіл-поінти. Для прокачки ось цього знання потрібно задрочити абсолютно всі помаранчеві позначки на ігровій мапі, і звісно, що є ексклюзивні позначки як для Наое, так і для Яски. Для дівчини це наступне: медитація через тупорога Q T E, знаходження декількох сторінок у певній зоні, хлопання у долоні біля святинь, проходження полоси перепон та знаходження скрині у данжі. Для Яски це тупорогі Q T E, коли він махає зброєю, стрілянина з луку, коли кінь автоматично їде вперед, та деякі данжі, у які може зайти виключно він. І ось тут все працює наступним чином. Бажаєте, щоб катана пробивала більше шкоди і ви мали спеціальні прийоми? Добре, дрочіть помаранчеві точки. Бажаєте прокачати стелс, димові бомби, сюрікени і так далі? Ну то дрочіть помаранчеві точки. А ще не забувайте дрочити всі аванпости та абсолютно всі побічні квести, які зможете знайти, бо без скілпойнтів вам не обійтись. Я вже казав те, що у грі максимальний звичайний рівень персонажа шістдесятий, але є майстер рівні, це щось наче парагон з Діабло. Кожен майстер рівень надає виключно один скілпойнт, яких загалом потрібно дуже багато. Мені не вдалося прокачати всі базові перки для обох персонажей, тому що просто не вистачило тих сотень поінтів, що я вже нагріндив. Але не забуваємо про місцевий парагон, для прокачки котрого потрібно окремо триста скілпойнтів. А цей парагон, в свою чергу, це єдиний спосіб збільшувати базові показники персонажів для того, щоб ви хоча б трішки відчували те, що персонажі стають сильнішими у порівнянні з апнутими ворогами. Ну і наче вишенька на торті, максимально всраті та непотрібні вежі для синхронізації. У старих частинах синхронізація відкривала позначки на мапі або знаки запитання. Після цього вежа працювала як точка для фастревелу, ну а найголовніше, синхронізація прибирала довбаний туман з мапи. Зараз же все залишилось майже так само. Майже, тому що відтепер синхронізація не прибирає туман, і мапу потрібно відкривати через довге та монотонне блукання по ній пішки або ж на коні. Також ці вежі взагалі не потрібні як точки для фастревелу, тому що у цій грі є другий вид таких точок. Це маленькі хатинки. Вони завжди розташовані майже поряд з вежами, а іноді навіть там, де вежі немає. І вони значно корисніші за вежі, тому що в такій хатинці ви можете поповнювати скаутів, поповнювати запаси хілок та інструментів, брати контракти та контролювати союзників.
Тому є лише одне запитання до розробників: навіщо в цій всратій грі ось ці всраті вежі? Але ось все те, про що я вже розповів, це ще не все. Ви можете прокачувати безпосередньо зброю та речі до максимального рівня. Для цього потрібні ігрові гроші та ресурси, які потрібно гріндити. Також для цього та інших бонусів потрібно обов'язково побудувати кузню, чайний домік, домік скаутів і так далі у місцевій хаб-локації. До всього цього рівень самої хаб-локації надає пасивні бонуси. Тому бажаєте ви того чи ні, але ви будете будувати будиночки. А для будування, звісно, що потрібно дуже багато ресурсів, які також треба гріндити. Але на цьому все не закінчується. У грі пропонується інноваційна система під назвою дегенератські вказівки. Ви не можете просто так побачити маркер цілі у квесті і так далі. Спочатку вам потрібно прочитати підказку формату «Він любить випити, він десь на сході від замку, він біля ось такого храму». Далі потрібно відкрити мапу і шукати, де ж це може бути. Згадуємо про те, що туман на мапі не зникає разом з синхронізацією. Тому якщо ви, як і я, не витратите десятки годин на відкривання всієї мапи та знаходження всіх знаків запитання, тоді вам доведеться страждати або ж шукати гайди. Кожен знак запитання відтепер має лише одну ціль – показувати назву місця на мапі, коли ви шукаєте, куди вам потрібно через ось ці дегенератські підказки. Ну а скаути якраз таки витрачаються на сканування території у пошуках того, куди ж вам, блін, потрібно. А ще їм можна призначати доставку великих скопичень ресурсів з аванпостів. Далі у грі є зміна сезонів – літо, весна, осінь та зима. Як би розробники це не піарили, ось це взагалі ніяк не впливає на ігровий процес. Це просто зміна картинки для того, щоб вас не задовбали однакові краєвиди. Самі сезони не змінюються у реальному часі. Коли ви відкриваєте ігрову мапу, то ви можете бачити позначку сезону та прогрес-бар навколо неї. Його заповнення – це час до закінчення поточного сезону. І от коли цей прогрес-бар заповнений на максимум, ви можете годинами продовжувати шаритись по мапі зимою або восени і нічого не буде змінюватись. Для зміни сезону вам потрібно запустити перезавантаження ігрової мапи. Це робиться з кожним використанням fast travel або ж з початком та закінченням сюжетних квестів. Assassin's Creed Shadows – це така люта срань, що я вибачаюсь, але ніяк інакше я про це сказати не можу. Сюжет та діалоги – це трендець, побічний контент – це ще більший трендець. Ігровий світ – це просто тупорогий паттерн одних і тих самих дій знов і знов і знов і так по колу. Прокачка та синхронізація веж не мають сенсу. Лутодрачильня не має сенсу. Простіше кажучи, я взагалі не знаю, навіщо в ось це грати та ще витрачати на ось це свої гроші. Єдиний плюс цього проєкту – це його візуальна частина.
Якщо ви фанат саме старих частин, то ні в якому разі не купуйте і не грайте у цей шмат лайна. Якщо ви вважаєте себе мавпою і вам подобається виконувати Monkey Job, ну тоді вперед, цей шедевр створений саме для вас. Слухати мене чи ні, то вирішуйте самі. Я висловив свою думку після того, як я пройшов цей пиздець. Гра вийшла на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К, macOS і iPadOS. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!